Я сідаю в таксі, і там хлопець починає: а звідки ти? А що? А, ти приїхала, а де ти живеш, а ким ти працюєш, а на кого вчилась? А, е, типу, вища освіта, ну, прикольно. А, ну, там в Польщі, ага, але працюєш, угу, класно.
Не прибираєш.
А, ну, типа, що, знаєш, ну, і що працюю взагалі, а не, знаєш, там шукаю собі когось цей.
Угу. Що робота є? Угу. Угу, угу.
Ще кілька таких от питань, і я перша така думала, ну, просто підтримати бесіду, знаєш, що він хоче.
Просто, да, да, да.
А потім я поняла, що, тому що він на кінці такий, а вільна? А я така, я заручена і буквально, а, це було в жовтні, буквально за місяць до мого розпису. Я кажу, буквально за місяць, ну, одружусь. А, типа, жаль. І, і він мені занизив оцінку. У мене падає оцінка в цьому зазвичай в Україні. Я не знаю, ці таксисти в Україні дуже часто дуже вимогливі. Я не розумію, що вам ще робити. А я дуже ввічлива людина, я ніколи не смічу, ніколи... я просто тако сідаю і виходжу. Якщо треба кілька фраз відповісти, бо до мене говорять, окей, але так то я навіть не починаю, можемо в тишині їхати. Якщо ви не слухаєте ще й російську музику, а ніхто не слухає там російську музику, я взагалі мовчу, слухай собі все, що хочеш, теж не кажу, ні про гучність, ні про що. Але у мене падає оцінка там, і от у мене от впала оцінка після того, як, розумієш, він оце наводяще питання раз, друге, третє. Працює, вивчена, здорова, е, сім'ю любить, бо от до батьків приїхала, знаєш, вся...
Та, берем.
Берем. А, за... <laughs> Коротше, це дуже обідно насправді.
Дві зірочки.